Що, мать, заспіваємо ясени?
Ну да, це твоя любима пісня.
Я її почув по радіо в шістдесяті роки.
Ну да, я по, ну не в шістдесяті, я в сімдесяті, е, сімдесят, сімдесятому році я приїхала в Україну, і тут е, оці пісні якраз були е, на слуху. Ну, а кр- крім радіо, то нічого ж не було, е, доступу ні до якого. То я по радіо вивчала ці пісні. От.
Десь е,
Вони мені подобалися, я ще не знала мови е, чисто досконало, але я лю- любила вже, влюбилася в ті пісні. От, і намагалася співати їх тоді ще. От, так що це такі пісні, як кажуть, е, того часу, з яким наша молодість була пов'язана, е, наші душевні
А я її слухав, і у нас тоді біля хати ці ясени росли.
емоції.
І я би, де по життю мене вже не носило, коли я цю пісню чув, я завжди згадував цю рідну домівку.
Завжди.
М?
Завжди згадував.
Завжди. Да. <laughs> Дякую. Дякую. За підсказку.
Носило по світі. Та в армії.
І, і я її про себе співав, там, як міг, мугикав. Ну, а так як мені вже ось Бог дав тебе, і ти мене підсадила вже на пісні на схилі літ,
Ага, щас. Добре, що ні на що інше не підсадила.
то ми стали її співати. Зараз ми її будемо лущать горішки і заспіваємо.
Так, ти можеш робити дві роботи разом?
Ну, обожди, я не можу от шукати і робити. Я їх включу, тоді буду. Ось мені треба сліпому, да, набрати.
Ну, добре. На тобі окуляри.
Набрати. Мені вже ніякі окуляри не допомагають, тільки під глаз дати, під око.
Ні.
Так, ясени.
Ясени, да, мені дуже подобались ці пісні.
Так, все. Може так?
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге, Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, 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 наді мною шумлять ваші крони, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта. Перший сніг сивини я приніс, як тривогу на скронях. Перший сніг сивини впав на скроні мої ясени, ясени. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишили на обрії слід. І шукати весни, і летіти далеко, далеко, і шукати весни, і вертатись до вас, ясени, ясени, ясени. Бачу вас за селом край дороги, вам вклоняюсь до ніг, як вертаюсь з далеких доріг. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, ясени, ясени. Ви приходите в сни. Молодець.
І от пам'ятаєш, років два назад я хотів побачити те місце, де була наша хата, де були ці ясени.
М. Ага.
І ми приїхали, а все не так, все по-другому.
А, бур'янами заросло.
Ну, пройшло більше десяти, п'ятдесяти років, все не так. І ми повернулись. І нічого.
А, а ми вже які? А ми, і ми вже не ті.
Да.
І я вже не та, і ти не той.
Все.